Ці гарні квіточки незвичного насиченого кольору здалеку виділялись у високій траві. Я одразу впізнала герань або журавець темний, хоч до цього, чесно кажучи, бачила їх тільки на фото в інтернеті. Герань темна – багаторічна рослина з лікарськими властивостями, росте по всій Європі. Давно вже культивується в садках і має декоративні сорти з різним забарвленням квітів. Журавець темний – один з тридцяти двох видів журавців, які зустрічаються в природі України. Але, на жаль, через людську діяльність перебувають під загрозою зникнення на територіях Житомирської, Київської та Рівненської областей. Українська назва журавець вказує на схожість форми плодів рослини з дзьобом журавля. Рослина добре розмножується насінням, тому я спостерігаю за своєю геранню, хочу зібрати з неї насіння, посіяти, щоб вберегти цю чудову рослинку.